Китайська мудрість каже, якщо ти звинувачуєш інших, тобі доведеться пройти ще великий шлях. Якщо ти звинувачуєш себе, ти пройшов половину шляху. А якщо ти нікого не звинувачуєш, ти вже прийшов. Ця глибока думка розкриває сутність особистісного зростання та духовного розвитку. Вона вказує на те, що справжня мудрість полягає не в пошуку винних, а в прийнятті реальності такою, якою вона є. Коли ми звинувачуємо інших, ми перекладаємо відповідальність за наше життя на зовнішні обставини. Це шлях, який веде в нікуди. Адже ми не можемо контролювати дії інших людей чи зовнішній світ. Звинувачення себе – це вже крок вперед. Ми починаємо усвідомлювати власну роль у формуванні нашого життя. Однак надмірне самозвинувачення може призвести до депресії та зневіри. Справжня мудрість приходить тоді, коли ми перестаємо шукати винних взагалі. Ми приймаємо життя таким, яким воно є, і фокусуємося на тому, що в наших силах змінити. Ця думка перегукується зі словами Карла Юнга, який сказав: «Хто дивиться назовні, спить, хто дивиться всередину, прокидається». Це глибоке спостереження про природу самопізнання та усвідомленості. Коли ми фокусуємося на зовнішньому світі, ми часто живемо автоматично, реагуючи на обставини, не усвідомлюючи власних думок та емоцій. Це стан сну, бо ми не усвідомлюємо себе повністю. Але коли ми починаємо дивитися вглиб себе, досліджувати свої думки, почуття, мотиви, ми прокидаємося. Ми стаємо більш усвідомленими, більш присутніми у власному житті. Пробудження – це процес взяття повної відповідальності за своє життя. Це усвідомлення того, що ми – творці власної реальності. Кожна думка, кожне рішення, кожна дія формує наше майбутнє. Взяти відповідальність на сто відсотків означає перестати бути жертвою обставин. Це означає визнати, що ми маємо силу змінювати своє життя, незалежно від зовнішніх умов. Пробудження – це момент, коли ми розуміємо, що наше щастя, успіх, здоров'я в наших руках. Ми перестаємо чекати, що хтось прийде і вирішить наші проблеми. Ми стаємо активними творцями власного життя. Це не означає, що життя стає легким. Навпаки, це може бути складний шлях. Але це шлях свободи, шлях справжнього зростання та самореалізації.
Кожен день – це можливість прокинутися заново, можливість подивитися на світ свіжим поглядом, прийняти нові рішення, зробити крок до кращої версії себе. Пробудження – це не одноразова подія, а постійний процес. Це щоденний вибір бути усвідомленим, бути відповідальним, бути творцем власного життя. Тож прокиньтеся, візьміть своє життя у власні руки, перестаньте шукати винних і почніть творити. Ваше майбутнє залежить тільки від вас, і воно починається прямо зараз. А тепер, дорогі друзі, я запрошую вас приєднатися до нашої спільноти пробуджених. Підпишіться на наш канал і крокуймо разом шляхом самопізнання та особистісного зростання. На нашому каналі ми не просто говоримо про пробудження, ми живемо ним. Ми ставимо перед собою амбітні цілі і досягаємо їх. Ми вчимося брати повну відповідальність за своє життя і творити власну реальність. Але найголовніше, ми працюємо над розв'язанням власних кармічних вузлів. Ці невидимі перешкоди, які часто стримують нас від досягнення справжнього потенціалу. Разом ми знаходимо шляхи їх подолання, звільняючись від тягаря минулого і відкриваючи двері у яскраве майбутнє. Наша мета – досконалість. Не та недосяжна ідеальність, яку нам нав'язує суспільство, а справжня внутрішня досконалість. Гармонія з собою і світом, реалізація власного потенціалу, життя в потоці. Підписавшись на наш канал, ви отримаєте доступ до унікальних практик, медитацій та технік, які допоможуть вам глибше зрозуміти себе, визначити і подолати внутрішні обмеження, розкрити свій справжній потенціал, досягти гармонії в усіх сферах життя. Кожен новий день на нашому каналі – це новий крок до пробудження, до кращої версії себе. Тож не гайте часу, натисніть кнопку «Підписатися» прямо зараз. Прокидайтесь разом з нами, творіть своє життя свідомо, досягайте нових висот. Пам'ятайте, ваша трансформація починається з одного кліка – підписатись на канал. Приєднуйтесь до нашої спільноти пробуджених і давайте разом творити дивовижне майбутнє. Це коротеньке відео допоможе розпізнавати істинних пробуджених від тих, хто спить, а думає, що пробудився. Пригадайте слова Юнга: хто дивиться назовні, той спить, а хто дивиться всередину, той прокинувся.